Вітаю, дорогоцінні! Нехай Бог благословить вас бути учнями Ісуса Христа і збереже вас на тому місці, де ви є. На сьогоднішній день ми дивимося на цей світ через призму чогось, знаєте? Але багато людей, на жаль, і віруючі, вони сьогодні живуть ось так. Думаю, зрозуміло. А знаєте, якщо ось так от, то я не бачу навіть, що робиться в мене під носом, тобто далі свого носа я не бачу, це правда. Ось вона головна проблема. Тому що щось насправді закриває наші очі, наш розум, наші вуха, наші серця. І це величезна проблема, знаєте, коли я дивлюся на цей світ, і як взагалі можна зараз не вірити? Зараз тільки й потрібно вірити. І чому люди не можуть зробити вибір? Через одну проблему. Ось. Щось є, і вони не бачать реальності. І коли починаєш говорити людям, що одне, друге, третє, те, що відбувається в світі, і люди кажуть: так, а я не знав, а я не думав, а я сфокусований був на чомусь іншому. Те, що відбувається, і те, що є ще якийсь мир, якесь життя, це далеко вже не заслуги людини. Людина свій кредит довіри давним-давно втратила. І вже давним-давно була би ядерна війна. Але ми живемо в такий час, коли відбувається гонка озброєння, скажена гонка озброєнь. І якщо в минулому столітті тільки декілька країн мали ядерну зброю, то сьогодні ядерне озброєння вже вираховується в десятках країн, розумієте? І якщо тільки дві країни раніше мали ядерне озброєння і не могли між собою розібратися так, то на сьогоднішній день вже десятки країн мають серйозну ядерну зброю. І тому насправді, що залишається людині? Явно, що ось це не допомагає ніяк. Це призводить тільки до біди людини і людства. Тому людині тільки залишається вірити, тому що віра, вона перемагає цей світ. Я запрошую вас до живої апостольської церкви, де є дійсно віра святих, де є Дух Святий і де люди отримують дійсно свободу, тому що свобода тільки з Богом, мир тільки з Богом, зцілення тільки з Богом. І нехай Бог благословить вас і збереже для свого Царства Небесного. Амінь.